Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні хочемо поговорити про інструмент, призначений для зняття стружки шляхом стругання чи довбання металу, який може застосовуватися для обробки площин нескладних фасонних поверхонь та тіл обертання. Це довбальний різець. Під час стругання та довбання використовується зворотно-поступальний рух різального інструменту. При цьому зрізається шар металу певної глибини, забезпечуючи тим самим необхідний розмір. Довбальні різці зі змінними пластинами застосовуються для різних завдань у металообробці, включаючи формування шпоночних пазів, обробки канавок різних конфігурацій, нарізання зубців зубчастих коліс зовнішнього та внутрішнього зачеплення. А в нашому випадку це інструмент від торгової марки AKKO з діаметром хвостовика 32 мм, загальна довжина якої 125 мм, при довжині ріжучої частини 75 мм. Мінімальний діаметр отвору 40 мм. Пластини до цього різця теж від бренду AKKO B42, які, як ми бачимо, можуть бути представлені у різних розмірах. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.